Спали за кермом, вмикали проблискові маячки без дозволу та паркувалися у заборонених місцях. У цьому звинуватив сумчанин екіпаж патрульних. Підтримати своїх приїхали близько десяти копів та намагалися усе спростувати. Що з того вийшло далі.
Біля ринку на інтернаціоналістів кілька автівок поліцейських та якісь перемовини. Перехожий сумчанин перегородив рух патрульного екіпажу та намагається довести. Кілька хвилин тому копи допустили низку порушень.
Стояв ближче десяти метрів до пішохідного переходу. Потім визвали групу моніторингу. Приїхала група моніторингу, почали перевіряти документи, збирати матеріали, об'яснення. І при перевірці було з'ясовано, що даний транспортний засіб, водій, не має дозволу на проблискові маячки. Тобто вони є, а дозволу немає. Є дозвіл, якщо є, хай їдуть, якщо нема, то хай знімають їх чи щось робити треба з мигалками.
Додає, поліцейські спершу вирішили взагалі приховати маячки.
Закрити їх. Чим-небудь, щоб не видно було.
В салоні автівки дійсно лежить фольга. Навіщо, копи не зізнаються. За законом України у разі порушення вимог законодавства на встановлення спеціальних сигнальних пристроїв слідує штраф до десяти тисяч гривень. Але доводити зворотнє водій коп не поспішав.
Без комментариев.
Ну, у вас є дозвіл?
Конечно, есть.
А можете його показати, будь ласка?
Нет.
Взагалі не буде тоді жодних питань.
Я не хочу сейчас с вами общаться.
Офіційно в поліції пояснюють, показувати дозвіл поліцейський не повинен.
Кожен службовий транспортний засіб укомплектований перед виїздом на лінію, він перевіряється, він укомплектований згідно вимог чинного законодавства. Е, громадянин, за інформацією, яка надійшла, громадянин, коли звертався до патрульного поліцейського, патрульний був не зобов'язаний йому показувати документи на автомобіль і таке інше.
Розбиралися у ситуації самотужки біля ринку ще дуже довго, та ефективним зауваження буде лише тоді, коли буде подана офіційна заява до поліції із переліком порушень. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини С Т С.